Сьогодні у Кременчуці відбулось засідання постійної депутатської комісії з питань екології, регулювання земельних відносин, містобудування та архітектури. Участь у роботі комісії взяли депутати Кременчуцької міської ради Олександр Роженко та Микола Бокован. Головував Сергій Порчирян. Серед попередньо виконаних доручень було і питання, що стосується продовження договорів оренди земельних ділянок. Проте великою проблемою для орендарів є пандуси, що в свою чергу значно скорочує термін оренди та має певний вплив на розвиток міста як більш інклюзивного. Та значна кількість орендарів йде на зустріч місту та обіцяє встановлення пандусів у найкоротші строки. Крім того, розглянули питання щодо ділянки по вулиці Молодіжній. Строк оренди було подовжено на рік у зв'язку із наявною заборгованістю від попереднього орендатора та зауваженнями щодо стану прилеглої території.
Є пропозиція дати на рік.
За рішеннями судів.
По-перше, там треба все це прибрати. І по-друге, хай вони розберуться там і заплатять ці двадцять дві тисячі. Ну там між собою там точно.
Усі прийняті на засіданні комісії рішення будуть передані на розгляд виконавчого комітету на найближчій сесії. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.